Червоне і біле, сухе і кріплене вино на будь-який смак запропонують в Національному інституті винограду і вина «Магарач». Учені планують культивувати до двадцяти авторських сортів лози, а із зібраного врожаю створювати нові марки вина.
Это портвейны, и хереса, это мадеры и мускаты, это группа десертных вин.
Вино вироблятимуть з урожаю власних виноградників, а унікальну лозу будуть вирощувати на агрофірмі інституту. Загальна площа виноградників агрофірми «Магарач» зросте на двісті гектарів, обсяги виготовленої продукції втричі. Нове керівництво інституту робить ставку на економічні складові діяльності агрофірми, і перші результати такої стратегії видно вже зараз.
Мы будем закладывать и молодых насаждений порядка двухсот гектар. Виноградников, которые очень сильно изрежены, мы будем подсаживать молодыми насаждениями.
Створювати нові марки вин кращі винороби країни будуть на новій експериментальній базі в Лівадії. Найближчим часом тут установлять високоякісне італійське обладнання, зокрема лінію для переробки винограду та холодильники. Українські дегустатори одним із перших скуштують авторські вина Магарача. Тисячі гостей із різних куточків країни вже давно віднайшли шлях до цього вина і щороку везуть з Криму додому все більше літрів хмільного напою. Однак винороби Магарача не просто створюють напій богів, а й наголошують на культурі його споживання. Головне – пити якісне вино і знати міру.